Сплін, Мумій Троль та Земфіра. Наприкінці дев'яностих ці музиканти складали ледь не половину мого плейлиста.
Утекай. Выхода нет.
Я був справжнім фанатом. Навіть коли популярність цих гуртів пішла на спад, я продовжував стежити за їхньою творчістю. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я, як і чимало їхніх прихильників в Україні, подумав: ну от ці точно не зрадять, вони ж справжні рокери, вони ж проти війни. І справді, спершу здавалося, так і є. Але, як то кажуть на Росії, не все так однозначно. Привіт, мене звати Віталій Маргалик, ви на моєму каналі про шоу-бізнес та політику, і це ваша улюблена рубрика «Як я міг це слухати». І ви дочекалися! Це четверта частина серіалу про русский рок. Перші три частини вам дуже зайшли, а остання досі лідирує на каналі, тож я не міг не зробити продовження. Нагадаю, у першій серії під назвою «Русский рок, за який соромно» ми говорили про Кіпєлова, Чичеріну та Самойлова. У другій серії згадували гурт «Звірі», Алісу та Чайф. А в третій розбирали Бутусова, Сергія Чижа Чигракова та Діану Арбєніну. Хто не бачив, зверху будуть посилання, а також залишу їх в описі до цього відео. А сьогодні героями рубрики «Як я міг це слухати» стали лідер гурту «Мумій Троль» Ілля Лагутенко, Земфіра Рамазанова та лідер Сплінов Олександр Васильєв. Як таке можливо, спитаєте ви, адже ці артисти публічно підтримали Україну, хтось виїхав з Росії, а дехто навіть отримав статус іноагента. І будете праві, адже я також до останнього не бачив цих музикантів у своєму чорному списку. Але коли я почав готувати е, наступну серію про русский рок, як ви просили, то зіштовхнувся з дилемою. Виявилося, що майже не залишилося тих рокерів, яких я слухав, але які мене розчарували. І тому я подумав, а чому б не перевірити біографію своїх улюбленців? Але коли я почав перевіряти біографію своїх улюбленців, тобто Мумій Троля, Спліна, Земфіри, то у мене з'явилися реальні сумніви. І я хочу поділитися ними із вами. Тож четверта частина про русский рок буде суттєво відрізнятися від попередніх. Тут не буде однозначних зрадників чи героїв. Це історія про сіру зону, про тих, кого ми часто називаємо хорошими русскими. Але чи справді вони підтримали Україну? Чи нам просто хочеться у це вірити? Аби розібратися, залишайтеся зі мною до кінця цього відео. Традиційно підпишіться на канал та поставте лайк. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді поїхали!
Почнемо з гурту «Сплін». Моє знайомство з цим колективом почалося у шкільні роки, у дев'яносто восьмому році, саме тоді, коли вийшов їхній знаменитий гранатовий альбом. Мене тоді зачепила меланхолійна, трохи іронічна манера виконання Олександра Васильєва. Пісні «Выхода нет», «Орбит без сахара», «Приходи» і «Лампа не горит» змушували мене то замислюватися, то сміятися, то сумувати.
Она жует свой орбит без сахара. Темно в конце строки. Выхода нет.
Це був такий інтелігентний, спокійний рок, який мені дуже на той час імпонував. Потім були хіти «Мое сердце остановилось», а також дует з бі два, вже не пам'ятаю, яка пісня. Ну і, в принципі, після цього я вже навіть не пам'ятаю, про що далі співав Сплін. Ну, якось, якось не знаю, якось втратився інтерес до цієї групи. Далі я стежив за ними епізодично, але був приємно вражений, коли дізнався, що Олександр Васильєв відмовився у дві тисячі чотирнадцятому році виступати в анексованому Криму та в окупованому Донбасі. Тож, коли почалося повномасштабне вторгнення, я сподівався, що лідер Спліна та весь колектив так само проявить свою принципову позицію. І так воно і сталося. Перші дні вторгнення наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого Сплін встигли дати два концерта. Це були вже заплановані концерти двадцять четвертого лютого та двадцять шостого лютого. Але після цього скасували усі подальші виступи. І головне, опублікували пост у соцмережах «Ні війні». У серпні того ж року на фестивалі «Чорнозем» у Воронежі гурт виконав пісню «Выхода нет», присвятив її емігрантам і зробив антивоєнну заяву. Давайте послухаємо.
Машина времени, аквариум, текила джаз и всем другим, которым пришлось уехать из страны по разным причинам. Но мы надеемся, что наступит светлый день, когда все вернутся, потому что у нас нет другого выхода.
Це викликало скандал у Російській Федерації, через що концерти Сплінів почали масово забороняти. Пізніше з'ясувалося, що Олександр Васильєв переїхав до Іспанії і концерти Сплін дає у Європі. Водночас є важливий нюанс. Сплін і далі співпрацює з російськими лейблами, а це означає, що їхня діяльність оподатковується в Росії. А отже, навіть із позицією проти війни гроші гурту йдуть у бюджет країни-агресора. Тобто за ці кошти Росія купує ракети, які пускає на Київ.
та інші українські міста. Також відомо, що Олександр Васильєв розпродає майно в Російській Федерації. Його компанія була збитковою, але фактично він залишається російським платником податків. Тож виходить дивна ситуація, друзі. З одного боку, чітке «ні війні» і навіть ризиковані заяви у Росії, але з іншого – фінансування тієї системи, проти якої спліни начебто виступають. Саме тому я не раджу слухати їхні пісні на будь-яких музичних платформах, адже таким чином ви фактично допомагаєте наповнювати російський бюджет. А що думаєте ви про гурт «Сплін»? Напишіть, коли востаннє його слухали, і, на вашу думку, чи достатньо Олександр Васильєв та компанія підтримують Україну? Можливо, ваша думка відрізняється від моєї. Із задоволенням почитаю. А ми йдемо далі. Його котяча манера виконання, дещо божевільний погляд та дивні тексти, покладені на ритмічну музику, це був справжній вибуховий коктейль. Ілля Лагутенко та група «Мумій Троль» увірвалися у моє життя у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році із піснею «Дельфины».
Мне уже не важно.
Оскільки я тоді був меломаном, як ви знаєте, і скуповував усе на світі, я одразу ж придбав диск під назвою «Ікра», де була пісня «Дельфіни». Мені настільки все сподобалося, що захотілося більше, тож я купив і попередній альбом під назвою «Морская», а також збірку ранніх пісень під назвою «Шамора». Але це був лише початок. Я вирізав плакати «Мумій Троля» із популярного на той час журналу «Кул» і вішав їх на шафу. Напишіть, хто пам'ятає такий журнал? Ну, цікаво, скільки нас. Я ходив на концерти «Мумій Троля» у Києві, а на початку двохтисячних мені пощастило. Я, як молодий журналіст від газети «Україна молода», побував на прес-конференції Іллі Лагутенка і отримав в подарунок альбом «Меамури». В цьому альбомі був мега-суперхіт «Это по любви».
Это по любви.
Далі були альбоми «Точно ртуть алоє», «Похитители книг» і все. Як то кажуть, пройшла любов. Дальша творчість «Мумій Троля» стала якоюсь одноманітною, нецікавою, хітів майже не було, та й по телебаченню, по радіо їх все менше і менше крутили. Але повага залишалася, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року, коли я дізнався, що Ілля Лагутенко, так само як і лідер гурту «Сплін», відмовився виступати у Криму та на Донбасі. Натомість він часто приїздив до Києва. Ба більше, у дві тисячі двадцять другому «Мумій Троль» разом із гуртом «Сплін» планували спільний концерт, і я навіть думав купити туди квитки. Але почалося повномасштабне вторгнення. І я, звісно ж, чекав від кумирів дитинства адекватної реакції, і вона, слава Богу, була. У перші дні війни Мумій Троль опублікував заяву «Нет войне». А вже другого березня дві тисячі двадцять другого року гурт повідомив, цитую, «Мы приняли решение остановить нашу концертную деятельность. Музыка сорвалась. Мир нужен немедленно. Нам придется снова начинать с чистого листа и через страдания и боль искать взаимопонимание и любовь. Может, эта музыка еще пригодится». Кінець цитати. І в результаті ця музика пригодилась вже через рік. Мумій Троль вирішив не чекати завершення війни. І у дві тисячі двадцять третьому році Мумій Троль зібрався їхати туром у Росію. Але цього разу концерти гурту скасували у самій Росії через їхню попередню позицію. Тож виходить парадокс: у перші дні повномасштабного вторгнення чітке «ні війні», потім через рік спроба повернутися на російську сцену. Ну а сьогодні повна тиша. Наразі Ілля Лагутенко живе у Сполучених Штатах Америки, гастролює світом, але публічно про війну в Україні нічого не каже. Тож саме через таку непослідовність я розчарувався у Мумій Тролі. Але з іншого боку, чи маємо ми право вимагати від артиста, аби він на кожному кроці кричав «ні війні»? Чи достатньо одного разу? Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях. Земфіра – це не просто співачка, це культурний феномен. Її полюбили не через зовнішність, а за музику. Перший кліп «Ариведерчи» був відзнятий із замиленим обличчям Земфіри. Тобто люди підспівували, але навіть не знали, як виглядає артистка. Одразу згадалася українська співачка Клавдія Петрівна, яка теж е, будувала кар'єру на тому, що приховувала обличчя за маскою. Але різниця в тому, що коли Клавдія Петрівна показала обличчя, інтерес до неї різко почав падати. А от з Земфірою сталося навпаки. Після того, як люди побачили, як виглядає їхня улюблениця, вони почали слухати її ще більше, причому як в Росії, так і в Україні. І я був серед них. Я буквально одразу і надовго підсів на Земфіру. Якщо Мумій Троль та Сплін з часом почали мені набридати, то Земфіра ніколи. Я ходив на її концерти в Києві, я купив її геть усі альбоми до дві тисячі двадцять другого року. І навіть коли вона робила тривалі творчі паузи, я чекав на появу її нового шедевру, адже я вважаю, що її музика геніальна. Я і сьогодні так вважаю.
Але не музикою єдиною. Давайте розберемося з її так званою антивоєнною позицією. Ніяких оціночних суджень, просто факти. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у день повномасштабного вторгнення, Земфіра написала у своєму інстаграм, як і багато хто, «Ні війні». Але в той же день вона не скасувала запланований концерт у Москві.
Я злой человек, злой человек, я злой человек, злой человек.
Того березня Земфіра видалила всі старі відео зі свого ютуб-каналу і залишила запис київського концерту дві тисячі восьмого року з кавером «Відпусти Океан Ельзи». Це було символічно. Згодом стало відомо, що вона покинула Росію разом із подругою та колегою Ренатою Літвіновою. У березні дві тисячі двадцять другого року Земфіра випускає антивоєнний кліп «Не стреляйте» з кадрами зруйнованих українських міст.
Не стреляйте.
Травень дві тисячі двадцять другого виходить сингл «М'ясо» з прямими згадками про Маріуполь, окопи і ракети.
Окопы и ракеты высокоточные, большой дальности. Мариуполь полночь.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року Земфіра дає концерти у Європі, де постійно згадує про війну в Україні.
Я считаю, моя страна должна прекратить эту войну. Я каждый день молюсь, чтобы эта война прекратилась. Чтобы моя страна прекратила эту войну. Я хочу выразить поддержку Украине, во-первых.
Нібито ніяких претензій, Земфіра справді підтримує Україну, ну принаймні факти, які я озвучив, про це свідчать. Але є і інші факти, які змушують засумніватися в антивоєнній та проукраїнській позиції улюблениці мільйонів рок-зірки Земфіри. Перший факт. другого квітня дві тисячі двадцятого року, так, ще до повномасштабного вторгнення, але тим не менш, Земфіра була внесена до бази «Миротворець» за заперечення російської агресії та маніпулювання суспільно значущою інформацією. Я, наприклад, про це нічого не знав, от поки не почав готувати цей випуск. Можливо, ви щось чули, напишіть. І, чесно кажучи, я так у відкритих джерелах не знайшов ніяких підтверджень, ніяких конкретних цитат, а як саме Земфіра виправдовувала російську агресію. Можливо, ви знаєте більше. Напишіть також. Також Земфірі закидають зневажливе ставлення до нашого прапора. У дві тисячі шістнадцятому році на концерті в Литві Земфіра, побачивши наш український прапор, закликала його прибрати.
Мы находимся в беде. Я прошу вас, я прошу вас. Люди с флагом. Вы любите не меня, вы любите какую-то свою идею, и вы меня хотите подставить. Я прошу вас весь концерт.
А у дві тисячі двадцять другому, вже після початку повномасштабного вторгнення, тоді, коли Земфіра виступала в Європі і активно е, говорила антивоєнні промови, у Лімасолі співачка цинічно віднесла український прапор за куліси, хоча перед цим їй його кинули під ноги фанати. Але, знаєте, це все можна списати на поганий настрій, можливо, якісь суб'єктивні фактори, тому я б, знаєте, не робив би поспішних висновків лише от через ці два моменти. Але є найбільше але, і з цим фактом ніяк не посперечаєшся. Земфіра публічно зізналася, що платить податки в Російській Федерації. Тобто, виходить, фінансує війну. Ось що вона написала у дві тисячі двадцять третьому році у своєму Інстаграм. Цитую. «Я гражданка Российской Федерации, и никаких других гражданств я не имею и иметь не буду. Я плачу налоги в Российской Федерации, хотя не живу там уже год. Я люблю мою страну, но ненавижу государство», заявила співачка. Ось така позиція у Земфіри. Вона ненавидить державу, але любить свою країну. Чи можемо ми її за це засуджувати? Чи можемо ми вимагати від неї більше підтримки України? Напишіть, що думаєте, в коментарях. Друзі, я хотів зробити висновок, але поки що мені не вдається. Сподіваюся, ви мені допоможете, адже однозначно якоїсь думки про Мумій Троля, Земфіру та гурт Сплін у мене досі немає. Не можу назвати цих музикантів зрадниками, адже вони понесли фінансові втрати, коли у Росії сказали ні війні. І принаймні за ці речі вони заслуговують поваги, і ми не повинні це знецінювати. Але і друзями України назвати їх у повному сенсі також не можна, адже вони не розірвали повністю зв'язки із Російською Федерацією. Особисто я поважаю Мумій Троля, Земфіру, Спліна і не шкодую, що колись їх слухав. Мені за це не соромно. Але сьогодні, під час війни, моє серце не лежить до їхньої музики. Не тому, що вони співають російською, не тому, що вони якось недостатньо нас підтримують, просто не на часі. Я не знаю, що має статися, щоб я захотів таке слухати. Слава Богу, у нас є свої артисти, якими можна пишатися. І якщо вам цікаво, хто для мене ці артисти, кого я особисто слухаю та рекомендую вам, напишіть про це в коментарях і, можливо, ми зробимо окрему рубрику або серію випусків про те, кого слухає Віталій Маргалик, якщо вам цікаво, чом би і ні. А також напишіть, що ви думаєте про героїв сьогоднішньої рубрики Мумій Троля, Спліна та Земфіру. Якщо цей випуск був для вас корисний, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити наступні історії. Ну а якщо ви маєте можливість та бажання підтримати мене матеріально, в описі залишу реквізити. Побачимося вже незабаром. Дякую, що дивилися.